Острів Березань невеликий, його довжина становить близько кілометра, а ширина близько 500 метрів. Острів Березань являє собою унікальний археологічний пам'ятник, оскільки тільки на ньому збереглися сліди грецької культури. Раніше існувало і так зване Таганрозьке поселення, яке розташовувалося на території сучасного міста з одноіменною назвою. Але дією морських вод воно було повністю знищене. Острів Березань у Чорному морі зберіг на своїй території безліч залишків культурної спадщини елінів, зокрема, руїни осель і храмів, руїни оборонних укріплень, кладовища і кургани. Острів Березань безлюдний, насамперед тому, що тут немає жодного джерела прісної води. Березань дивовижно мальовнича. Тут ростуть персикові та абрикосові дерева, шипшина. Хоч це й і безлюдний острів, проте численні туристи прагнуть потрапити сюди, щоб подивитися на місцеві пам'ятки. Острів Березань належить Україні і знаходиться в Чорному морі. Відноситься до Миколаївської області Очаківського району. Від берега моря острів відокремлений лише 2 кілометрами. За 4 кілометри від острова розташований курорт селище Рибаківка. За 8 кілометрів Очаків, місто, розташоване на Придніпровському узбережжі. З півночі і сходу острів омивають води річок Дніпро і Буг. З півночі і заходу омивається Чорне море. Основа острова Березань – вапняна плита. В епоху античної Греції являв собою півострів, проте підвищення рівня моря відокремило його від материка.